Дизайнери інтер'єрів у дві тисячі двадцять п'ятому році визначили, які кольори більше не підходять для спальні. Холодний сірий колір вже не в моді, він здається занадто стерильним та непривітним. Краще обрати теплі відтінки, як от бежевий чи пісочний, які створять затишок. Темно-синій колір, хоча й популярний в інших кімнатах, для спальні надто драматичний. Люди хочуть, щоб спальні були спокійними, тому пастельні та природні відтінки, такі як шавлія, стають популярнішими. Зеленувато-блакитний колір також втрачає актуальність. Краще обрати спокійніший відтінок шавлії. Яскраво-білий колір підходить для кухні чи коридору, але не для спальні. Для спальні краще обрати м'які відтінки білого, наприклад, колір слонової кістки або лляний. Яскравий рожевий колір, популярний після фільму «Барбі», теж не підходить для спальні. Більш витончені відтінки рожевого краще створять стильну атмосферу. Якщо хочете, щоб спальня виглядала стильно і позачасово, уникайте цих п'яти кольорів. У давнину українські прізвища часто формувалися за звичками або зовнішністю людини. Наприклад, ті, хто любив курити, отримували особливі прізвища. Серед них були Курій і Курійчук. Ці прізвища походять від слова «курити». Їх носили люди, які не могли позбутися звички паління. Зараз приблизно одна тисяча чотириста дев'ять людей мають такі прізвища, здебільшого на Львівщині. Існує ще одна група прізвищ – Люлюк, Люлюков і Люлюкін. Їхні власники полюбляли курити люльку. В Україні таких прізвищ двісті три, переважно на Дніпровщині. Є й інша цікава група – Кріпак, Кріпаков, Кріпаченко. Ці прізвища пов'язані зі словом «кріпак» та міцним тютюном. Лише одна тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять українців мають ці прізвища. Вони зосереджені на Дніпровщині та Київщині. Прізвища також формувалися за зовнішністю. Люди з ластовинням могли мати прізвища Дзюба чи Рябий. Ті, хто мав шрами після пожеж, могли отримати прізвища Горілий або Печений. Людей із бородавками називали Бородавка, а із шершавою шкірою – Рапатий. Усі ці прізвища відображали індивідуальні особливості людини. Український центр оцінювання якості освіти нагадав учасникам національного мультипредметного тесту на дві тисячі двадцять п'ятий рік перевірити свої дані. Основний період реєстрації завершився третього квітня. Якщо під час реєстрації були помилки, їх ще можна виправити. Центр рекомендує учасникам перевірити свої заявки в персональних кабінетах. Якщо ви бачите повідомлення про помилки замість підтвердження реєстрації, їх потрібно виправити до восьмого квітня. Це може стосуватися недостовірної інформації або неправильних документів. Якщо помилки не виправити, реєстрація буде скасована. До цього ж терміну можна змінити навчальний предмет або населений пункт, де ви будете проходити тест. Якщо ви не встигли зареєструватися або виправити помилки, буде додатковий період реєстрації з дев'ятого до чотирнадцятого травня. Пам'ятайте, ен ем те – важливий тест. Підготовка з професіоналами допоможе вам досягти кращих результатів. Ви коли-небудь хотіли протестувати багато парфумів одночасно?
Існує простий трюк, який може допомогти. Замість блотера або зап'ястя спробуйте використовувати пальці. Парфуми розкриваються на шкірі інакше, ніж на папері. Коли наносите аромат на зап'ястя, у вас всього дві можливості протестувати. Використовуючи пальці, можна випробувати до десяти ароматів. Просто пшикайте парфуми на палець, щоб уникнути змішування запахів. Пам'ятайте, що зап'ястя тепліші, ніж пальці, тому аромат може відкриватися швидше. Щоб освіжити нюх, понюхайте кавові зерна. Парфуми розкриваються поступово. Спочатку верхні ноти, потім середні і нарешті базові, які залишаються найдовше. Цей метод допомагає зрозуміти, як аромат працює на вашій шкірі, і зробити правильний вибір без зайвих клопотів.
Корупція в Україні залишається значною проблемою. Вона особливо помітна в окремих сферах. двадцять дев'ять відсотків людей за останній рік стикалися з корупцією в школах. Учителі та керівники вимагали хабарі у вигляді грошей, подарунків чи послуг. У роки війни дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому провели опитування. У ньому взяли участь десять тисяч людей з вісімнадцяти областей України. Також опитали тисячу внутрішньо переміщених осіб та дві тисячі українців за кордоном. двадцять шість відсотків респондентів заявили, що стикалися з корупцією в медицині. Хабарі вимагали в лікарнях, поліклініках та аптеках. двадцять п'ять відсотків українців кажуть, що у них вимагали хабарі співробітники поліції, зокрема патрульної. Корупція у сфері приватизації та користування землею також зросла, вона досягла двадцяти п'яти відсотків, тоді як раніше була чотирнадцять відсотків.
Ваш наступний iPhone може стати дорожчим через нові тарифи від адміністрації Трампа. Тарифи охоплюють майже всі деталі смартфонів Apple. Це може підвищити їхню вартість. Білий дім встановив базовий тариф у розмірі десять відсотків. Для Китаю, Індії та В'єтнаму діють індивідуальні ставки. Це означає, що закордонні товари отримують додаткову націнку. Більшість айфонів збираються в Китаї, де тариф становить п'ятдесят чотири відсотки. Хоча Apple почала переносити виробництво до Індії, більшість смартфонів все ще збираються в Китаї. Аналітики підрахували, що ціна на iPhone шістнадцять може зрости з семисот дев'яноста дев'яти до тисячі ста сорока двох доларів. iPhone шістнадцять Pro Max може коштувати дві тисячі триста доларів або навіть більше. Ціни на нову лінійку iPhone сімнадцять залишаються невідомими. Проте експерти очікують, що ціни на продукти Apple можуть зрости на сорок три відсотки. Це стосується і Apple Watch та iPad. Apple намагається уникнути різкого підвищення цін до осені, коли планується презентація iPhone сімнадцять. Перенесення виробництва до Сполучених Штатів може ще більше підняти ціну через високі витрати на робочу силу. Якщо Apple не зможе уникнути тарифів, це може вплинути на продажі в Сполучених Штатах. Користувачі можуть перестати оновлювати свої пристрої щороку або перейти на дешевші Android. В Україні вартість двокімнатних квартир дуже різниться в залежності від міста. Найдешевше житло можна знайти у Запоріжжі. Там квартири коштують приблизно двадцять три тисячі вісімсот доларів. Це пов'язано з падінням цін на п'ять відсотків через близькість до лінії фронту. У Миколаєві ціна трохи вища і складає тридцять тисяч доларів. Ціни тут не змінювалися протягом останніх шести місяців. У Сумах квартири коштують тридцять одну тисячу доларів. Це на два відсотки менше, ніж півроку тому. У Харкові, навпаки, ціни зросли на дев'ять відсотків і становлять тридцять шість тисяч доларів. У Кропивницькому ціна на рівні тридцяти дев'яти тисяч доларів і не змінилася за останні півроку. Найдорожче житло продають у Києві. Середня вартість тут становить сто тисяч доларів, що на вісім відсотків більше, ніж раніше. У столиці ціна залежить від району. Наприклад, у Деснянському районі квартири коштують п'ятдесят п'ять тисяч доларів, а у Печерському ціна сягає ста дев'яноста трьох тисяч. Львів на другому місці з ціною дев'яносто дві тисячі п'ятсот доларів. Третє місце посідає Ужгород. Середня вартість тут вісімдесят дев'ять тисяч доларів, а ціни зросли на чотирнадцять відсотків.
В Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році триває мобілізація. За законом, деякі чоловіки призовного віку можуть отримати відстрочку. Люди з інвалідністю третьої групи мають право на це. Вони не підлягають призову. Служити можуть лише за власним бажанням, підписавши контракт. Інвалідність третьої групи виникає через стійкі порушення здоров'я. Це можуть бути захворювання, травми або вроджені вади. Такі порушення обмежують життєдіяльність, зокрема працездатність. Ці люди потребують соціальної допомоги та захисту. Також не підлягають призову ті, чиї партнери мають інвалідність третьої групи. Причини можуть бути онкологічні захворювання, відсутність кінцівок або інші серйозні проблеми здоров'я. У ніч з шостого на сьоме квітня ціна біткоїна різко впала. Вона досягла сімдесяти восьми тисяч п'ятисот тридцяти дев'яти доларів. Це означає зниження на майже шість відсотків за менше ніж добу. Причиною стали нові торгові мита від адміністрації Трампа. Це вплинуло на ринок криптовалют. Крім біткоїна, значно впав і ефіріум. Його ціна знизилася на майже дванадцять відсотків. Тепер він коштує одну тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Загальна ринкова капіталізація криптовалют становить сто дев'яносто два з половиною мільярда доларів. На крипторинку спостерігається спад. Він збігся з початком нового тижня на міжнародних фондових біржах. Індекс, який відстежує ціни тридцяти найбільших цифрових активів, за добу знизився на понад вісім відсотків. Основною причиною спаду стали торгові мита від адміністрації Трампа. Перші два дні після їх оголошення фондовий ринок Сполучених Штатів Америки втратив понад п'ять трильйонів чотириста мільярдів доларів. Індекс ес енд пі п'ятсот досяг одинадцятимісячного мінімуму. NASDAQ сто увійшов у ведмежу зону. Після оголошення мит ринок криптовалют намагався втриматися на рівні вісімдесяти трьох.
тисяч доларів. Проте почав здавати позиції. Експерти прогнозують економічне протистояння між Штатами, Китаєм та Є С. Це може мати наслідки. Біткоін закінчив перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року з падінням на одинадцять цілих сім десятих відсотка. Це найгірший результат за останні десять років. Аналітики припускають, що нинішня корекція може повторити сценарій дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді ринок стабілізувався і почав зростати у дві тисячі шістнадцятому році. Але нинішня макроекономічна ситуація залишається вкрай нестабільною.
Відомого південнокорейського актора О Йон Су, якому вісімдесят років, засудили за сексуальні домагання. Його звинуватила колишня колега. Акторові призначили один рік ув'язнення. Жінка заявила, що ще у дві тисячі сімнадцятому році він обійняв її без дозволу. Також торкався тіла і без дозволу поцілував у щоку. Вона розповіла про це лише у листопаді дві тисячі двадцять другого року. О Йон Су відомий за серіалом «Гра в кальмара». Він прокоментував рішення суду. Актор сказав, що йому принизливо постати перед судом у такому віці. Якщо його слова чи дії були невідповідними, він погодиться з вироком. Проте він не вважає свої дії нападом. Актор висловив жаль, якщо вони завдали болю. Він підкреслив, що його дії були проявом батьківських почуттів.